Всім привіт і всім миру. Знаєте, йдучи ранком з роботи, дивлюся на іній, на холод, який стоїть, і зразу чогось думаю про серця, серця людей, які до Бога просто охололи. І кожного ранку, кожного дня Бог восходить як сонце. Бог приходить до нас всіх, нам тільки потрібно побачити і почути Слово Його. Але всі його діла ми не побачимо і не почуємо. Чому? Тому що ми, багато хто з нас, не читає Його Слово, не ізучає і навіть не питається прийти до Нього. Хоча він каже, що він вірить, хоча він каже, що я там ходжу кожен, кожне, кожну неділю в церкву. Але може він ходити, але після цього йти і курити, пити і грішити по повній програмі. Чи поможе це йому, чи допоможе це йому і його рідних спасти від цього гріха? Ні. Тому дивіться, не будьте холодними до Бога. Ідіть і вчіть Слово Боже, читайте Біблію кожного дня, і Бог вас приведе, приведе туди, куди потрібно, як привів і мене. Амінь.